І сьогодні я вам покажу супер смачний рецепт приготування домашнього морозива. У каструлю наливаю 1 літр молока, 1,5 стакана цукру, 3 столові ложки крохмалю, 2 столові ложки борошна, 2 столові ложки какао. Все перемішую, ставлю на вогонь. Цю суміш потрібно варити до закипання, постійно помішуючи. Після того, як закипить, вимикаю вогонь. Далі додаю 50 г масла та 2 грами ваніліну, 100 г шоколадки. Усе потрібно розмішати до повного розтоплення при вимкненому вогні. Далі потрібно дати суміші трішки охолонути і розляти у форми. Як тільки у формі морозиво прохолоне, поміщаю його в морозильну камеру на декілька годин. От і все! Смачне домашнє морозиво готове!